Оце така кімнатка буде. Оце викопав. Не знаю. Таке, не таке. Страшної ще й хуже. Вікно даже більше, ніж у мене, видать. Блять. Не конура, конуріще. Другий етаж буде. Він де то є тільки. Ну його нахер. Тут десь печку зроблять. Може. Надо добавлять може. Двері, казали, нові, тільки як вперти їх сюди потім. Тут откоси красивенько зроблені. Фух. І лісницю, казали, лісницю. Казав один в Москві з Івано-Франковська. Лісниця. І не драбина, і не лестниця, а лісниця.